Мої любі, всім привітики! І сьогодні, ой, як казала моя сестра, ти як знімаєш відео, розчісуй чолку. Ось чешу, розчісую і роблю, як робила і обожнювала моя бабуся, проділочку. Ну, почнемо, мої любі. Ось що я перш за все купила в Аврорі, це отакий соус сацебелі. Він у нас виробник місто Дніпро. Дніпро рулить, дівчатка, які з Дніпра, Оксаночка, Анюточка, вам привіт, мої любі. Також це виробництво. Зараз скажу, скільки коштує соус сацебелі у нас. 26,67. Ну, щоб не заходити в АТБ, бо це навпроти Аврори, тому я і купила. У мене якраз на вечір печінкові котлети з улюбленою кашею малого. Це у нас гречка. І тому я ось купила сацебелі. Тепер продукти закінчилися. Будуть у нас косметичні вироби. Ну, перш за все, і найбільше величезне Київська область, місто Васильків, виготовлено на замовлення Аврора Мультимаркет. Це ось дивіться, що у нас алівера, рідке мило з алоє. Дуже економічні оці мила. Вони, по-перше, доглядають за шкірою рук, і ними можна мити все тіло. Якщо закінчиться у нас гель для душу, то це мило, воно доглядаюче, дуже класне і можна ним мити. Я сюди заливаю замість цього в бутилочку, коли вже використається, і так використовую. І дивіться, скільки, 1,5 літри ще можна сюди буде залити. Ну, а там можна і купити ще одну таку упаковку. Це у нас крем-мило, соковитий кавун, та ж алівера, місто Васильків. Я не брала ще соковитий кавун. Я думаю, малому сподобається. Він любить такі свіжі аромати. І коштувала оця отака баклажечка 44 гривні. А алівера у нас коштувала, зараз вам скажу скільки. Так. 63,22. Я думаю, економія очевидна і дуже така приємна. Що я купила? Це отакий парфумований скраб-пілінг для тіла Вербена Ice Breeze. Тобто вербена, льодове дихання. А ну цікаво, як же ж воно пахне. А, воно запаковане дуже-дуже мені цікаво.
Бо я брала перед цим теж такий сіренький, парфумований. Дуже сподобався. Боже, а цей ще більше сподобався. Прозорий. Ну, консистенція та ж, яка й була. Отакі якісь часточки. Аромат просто, просто божественний. Були по акції, і я ось купила. Скраб-пілінг для тіла. Просто шикарнючий. Саме з вербеною беріть. Той теж такий парфумований, але цей просто, ну, я не знаю. Такий ніжний, свіжий аромат. Ну і за чим я прийшла, це за ось такими фарбочками L'riny. Мені вони подобаються. Я завжди беру ось такий коричневий там шоколад або темний шоколад. Ну, треба ж зафарбовувати сивину, тому беру темні фарбочки. Бо в мене волосся дуже таке товсте, структура щільна, непориста. Ну, просто дуже так важко зафарбувати сивину. А ці фарбочки справляються. Не знаю, як ці, ось дивіться, вони набагато світліші. Ну, я б не сказала, що набагато, але такий відлив цікавий. Ну, чи вийде у мене, чи зілється з моїм таким чорним кольором. І оці фарбочки коштували по 29 гривень. Якраз будуть акції в АТБ, і вже почалися. І дві фарбочки мені вийшли. Я зараз вам скажу, скільки. Червоний трюфель 57,30. Ну, да, по 29 гривень. Ось так. І те, що я ну, не думала, бо в мене ще є, у мене багато тоніків, але захотілося спробувати. Це тонік з гіалуронкою, альгінат тут і пілінг. Місто Дніпро. Цікаво, цікаво, що ж воно, як воно пахне. Теж свіжа така структура. І саме цікаве, що ось цей тонік, він величезний, 250 грам, це для тоніка, ну, так скажем, об'єм немаленький. Коштувала 49 гривень, тому я і взяла. Строк придатності до 13.01.27, тому він достоє. І я, звичайно, буду ним користуватися. А потім в порожніх пляшечках, баночках розкажу. Ну, про це я вже просто мрію, щоб той закінчився, а я почала використовувати скраб, оцей пілінг з вербеною.
Просто ароматерапія. Якби були такі парфуми, я б вибрала саме такі парфуми. Свіжі, насичені, класні. Ну, ось таке було така покупочка моя, невеличка. І що я вам скажу? Скраб навіть підсох, а аромат залишився вербени. Це моя тепер любов. Ось так. І чек вийшов на 326 гривнів. І списали 4 гривні за покупочки, мої любі. Ну, ось так. Хто зі мною, дуже рада була вас побачити. <laughs> Так скажем, ви мене, а я вас. До нових зустрічей. Ціню кожного, обожнюю. Підписуйтесь, мої любі. Буде цікаво.